Причина, з якої ми сьогодні з вами зібрались, вам відома, тому що ви бачили прев'юшку. Не буду повторювати. Хоча можу повторити. Латіна мейкап. Ну, по-перше, по-перше, цей макіяж дуже графічний і дуже матовий. Я таке не дуже люблю, але днями я шукала щось в тіктоці, щось рила і нарила дівчинку, яка робила латіна мейкап. І, походу, це її щоденна рутина, і я офігела. Першим, що я помітила, вона не показувала, як вона малює брови, але я побачила, що вони в неї чіткі і такі прям, ну, у мене вони точно є. Такий був посил від її брів, тому я буду використовувати оцю палетку від Flower Knows. Тут, якби, не дуже темні кольори, не дуже темні. Але я просто не хочу переборщити. Потім я, якщо що, з іншої палетки добавлю чорненького, але поки що <laughs> я не буду тим займатися, тому що ну там мощні, мощні макіяжі, треба, треба сильно, але в міру. Господи, це, звісно, страшно. Це, звісно, страшно, але я постараюсь. Боже, як давно я не малювала якісь дуже чіткі брови, що було видно повністю їх очертання, контур. Це було, мабуть, ще в школі. Хочете секрет? Десь півроку тому я вже знімала латіна мейкап, і він був трошки інший, тому що це я просто, ну, бачила фоточки і така, ну, приблизно, мабуть, так. А тут я просто побачила відос, де в неї, ну, вісім кілограм на обличчі макіяжу, і я така, ой, а це цікаво. А попробуємо ще так. Але, якщо чесно, поки я ходила в школу, я чомусь от фарбувалася і не думала взагалі про те, що, ну, якісь занадто чіткі брови, якісь занадто вони кидаються в очі. При тому, що мої брови, ну, ну, ось, ось, ось мої брови. А я взагалі хотіла розповісти про те, що я ж вже знімала латіна мейкап. Я його зняла і не змонтувала навіть. Я просто видалила весь цей відос і все. Да, до речі, будь ласка, не забувайте підписуватись, ставити лайки, тому що це дуже важливо. Мені дуже приємно, коли я бачу від вас фідбек. Коли я його не бачу, я хочу розкліпати стіну. А, по-моєму, мені не дуже личать такі брови. А як ви думаєте, їх треба взагалі зачісувати тепер? Ну, типу, ну ладно, давайте, да, але слегка. Не отак, як Арліні, як ми любимо. Просто, щоб вони не посповзали кудись. Ой, господи, куди мені дивитися? Я не вз... А, ну ладно, ось візьму це. Будь ласка, залишайтесь на місці, будь ласка, я вас, я вас прошу, нікуди, не, не надо. Оп, оп, оп. А у вас теж таке буває, що після того, як ви нафарбували брови тінями або, не знаю, олівцем, і потім проходитесь гелем, то ну, у вас якісь залисини з'являються. Так, тепер для мене е, доволі буде стрьомний момент, тому що треба буде е, наші брови оформити консилером. Це піпець. Давайте спочатку керлером закрутимо вії, тому що потім буде поздно. <laughs> От мені цікаво, ви взагалі зустрічали людей, які ще й досі фарбуються отак, ну сильно прям. Це дуже важко, по-перше, а по-друге, займає уйму часу. Ну, де, де у вас стільки часу, скажіть, що, чим ви займаєтесь, що у вас так багато часу?
Хіба ви блогер? До речі, мені здається, дуже важлива, е, дуже важлива частина латіна мейкапу — це, по-перше, вії отакі, у мене їх немає. І я не буду їх клеїти, тому що я вже колись розповідала, що е, у мене була чи алергія, чи що то було таке на цей клей, і ось. І друге, це карі очі. Тоже мімо. Все, все, пока всім. Ні, давайте спочатку візьмемо... А, мені щось в око попало. Візьмемо сі сі крем. Я обратно сказала крем. сі сі крем. сі сі крем. Від Erborian, тому що він набагато темніший, ніж те, що я зачасту використовую для тону. Ну, я використовую... Де, де воно? Як вам показати, господи? Оцей консилер від Fit Me. Від Fit Me, ти дура? Від Maybelline. Fit Me. Ага. Видно? Видно? Вам видно? Дивіться, він ще зеленим підтоном якимось. Хтось мені пише, якась падла. Сьогодні не буду трошки отак жаліти, бо я вообще, якщо чесно, капелюшечку зачасту наношу, бо мені її вистачає на все обличчя. Він реально дуже такий хороший. Взагалі-то, в основному, я роблю отак. І щас так зроблю. Оп, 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 і щас почне проявлятися. Боже, що я творю? <laughs> Мені вже пло... А, волосся! Господи, мені вже погано. Не люблю. Бляха, що це таке? Вам це видно, що це таке?
Сука, блядь, йобаний цей во.
Трошечки вже поплив кудись макіяж, ну нічого. Окей, чим, де воно? Де, де, де? А, тут. <laughs> Візьму отакі маленькі, мені не буде трошки удобніше, бо я хочу в труднодоступні міста дістатися. Я реально, я, я не розумію, як можна ходити з тональним кремом. Ну, типу, щоб ви розуміли, для мене навіть сі сі крем це вже, це вже наші триста тонн на обличчі чогось. А тон це, це занадто мощно для мене. Так, господі, переходимо до страшного. По-моєму, цей трошечки світліший. Бо я бачу, що ця дівчинка, коротше, вона спочатку нанесла одним консилером, а потім наверх ще іншим. Ні, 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 від Maybelline світліший, дивіться. Це від Maybelline. Все, все, зрозуміли, прийняли інформацію. Це ми зараз будемо оцю фо- формочку, отаку, отаку робити формочку. Боже мій. Ця дівчина, вона не показувала, як вона малювала тут брови, тому я буду просто наугад це робити. <laughs> Трошки страшно. Боже. Це вже якась фігня. О боже. Матір Божа. А вони якось наугад це роблять, чи у них є якась схема? Ану, ану. Юпта. Мені вже соромно, що я просто вирішила це <laughs> робити. Вау, який треш. Це складно, це реально складно. Я не знаю, я б таким не змогла кожен день займатися. Я і один день не можу це зробити. Давайте будемо чесними. Ой, юпта, якась вже волна пішла. Ні? Да? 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 Ну, я не знаю. Один на нас, інший на Кавказ кудись. Може, так і не треба робити, ну я так зроблю. Угу.
Стрес. Ого. А як я це зараз буду розтушовувати? Візьму цю кісточку просто наугад. Окей. О, бо, о боже. А ви бачили цю історію в Тіктоці, де, коротше, дівчина, е, яку всі використовують задля цього латіна мейкапу, ну, типу, такі, ось, оце вона, як приклад, її завжди вставляють, ну, типу, ця дівчина, вона, коротше, походу всіх обманювала, бо я не знаю, це було півроку тому, і я не дуже вникала в цю ситуацію, але я просто згадала, що таке було. Коротше, ця дівчина, вона насправді не так вообще виглядає, вона вообще не латіна. Ніфіга собі! Я ніколи не робила таких графічних брів. Потім запудрю це, бо зараз щось мені страшновато це все трогать. Так, тепер будемо з очима щось робити. З очима треба два слої консилера. Поакуратній тут треба. Можливо, я трошки вас здивую, але я на повному серйозі за кордоном дуже багато дівчат бачила, які на повному серйозі отак ходять в школу. Але насправді, реально, коли можна встигнути щось вивчитись, якщо ти, <laughs> якщо ти малюєш оце кожен день? Я вже заморилась. Я і так вже пласка, <laughs> наче, наче листок бумаги. А тепер ще сюди ще консилера. Господі! Тепер ще нанесемо консилер на важливі місця нашого обличчя. Сюди чуть-чуть, сюди і сюди. Отак. Я виглядаю як Дмитро Комаров, коли він намагався стати цією гейшею. Як з латіна мейкапу можна було перейти до Дмитра Комарова? А це буде расизм, якщо спробувати макіяж гейші? Я б спробувала, але якщо це расизм, то я не буду ніколи в житті цього робити. Але мені було б цікаво. Стоп! Дмитро Комаров же ж робив. Тобто це не расизм виходить. Тут уже все просто поскочувалось. Я не знаю, як люди ходять з таким макіяжем, і у них нічого не скочується сюди, але... Окей, чим я роблю контуринг, я не показую, потому що, потому що. Тута. Ну, ну, ніжненько так нанесемо. Оп. По-моєму, десь тут його треба робити, якщо я не помиляюсь. Що це? Мені цей контуринг не подобається, якщо чесно. Стіковий контуринг, я не знаю, він і не отой сухий, і не кремовий. Він якийсь і не туди, і не сюди, не вообще не з цієї сім'ї. Бляха, що це? <laughs> Так, тепер візьму. У мене є якась отака ось ось штучка, це контуринг ем... сухий. Це кіт, якщо що. О боже. Може, не дуже видно, але й слава Богу, якщо чесно. Рум'яна. Так, беремо хорошенечко і отак, і отак. Ну, щоб теж було видно, що ми живі, з нами все окей. Боже, я б не витримала це робити кожен день. Я вже не витримую. Йопта. Мені вже здається, що я все запорола. Ну, точно не шикарно. Йоперний театр. Ну, ладно. Тут щось мені не подобається. Коротше, контуринг якось не змішується з рум'янами. Таке взагалі, по ідеї, може бути? Якось дивно. Ой, йопта.
Йопта. Ви не впали, ви не постраждали. З вами все хорошо. Так, давайте тепер спробуємо щось трошечки наподобі стрілочки зробити. Трошечки, чуть-чуть наподобі того. <laughs> Висновок, який я поки що можу зробити, з такою тонною макіяжу, у мене дуже погано виходять стрілки. Якщо ви бачите якусь несхожість або щось не так, не переживайте, я теж це бачу, але давайте, давайте зробимо вигляд, що цього немає. Тепер дуже відповідальний момент, тому що треба буде це все щас запудрити. Спочатку, спочатку я пройдуся звичайною пудрою, чуть-чуть, в таких дуже ніжних місцях, де я можу налажати дуже легко. Мені здається, що воно щас все просто спливе, попливе і все, що я робила, на смарку. Окей, візьму ось таку ось ось. А як вона називається, скажіть? А, ультра матуюча, бачите? Ультра прям. Окей, будемо наносити куди тільки бачимо. Ну і куди не бачимо, то вже трошки. Мені моя подруга, яка живе в Німеччині, казала, що в Німеччині вони реально більшість ходять отак, ще й роблять такий лютейший цей контурінг носа. А чого я відчуваю, як воно, знаєте, аж стягує мені шкіру? Нормально взагалі? Може, мені вже моя шкіра натякає, що зупинись, будь ласка, ти вже щось... <laughs> Вже кудись ми не туди пливем. А ти пливеш чи ні? Йоп твою мать! Е... Ну що, мої хороші, поки що це виглядає ось так. Чекаємо, поки воно засохне, всохнеться, всосеться в мою шкіру. Ладно, я вже просиділа так, я не знаю скільки, дуже довго, дуже довго, тому я хочу це стерти зі свого обличчя. Чик-чик-чик. Тюк-тюк-тюк. Боже, воно, по-моєму, в'їлось мені в шкіру і тепер просто не злізе з неї. Ого, ні, все нормально. Закріпимо нашу роботу дуже старанно і дуже... Фу, цікаво, щось буває? Якщо нюхати, <laughs> якщо вдихати оцю ось ось пудру, ну, щось може статися, бо вона щось якась дуже ядрена. Дивіться, вже і на волосі. Ой. Ну, ну так, просто все обличчя собі запудрю, та й все. Щоб ніхто мене не бачив. Ісусе, довіряю тобі. Блін. Так, нам тепер треба дуже сильно постаратися щось зробити зі своїми віями. Якось їх дуже сильно намалювати. Але якщо порівнювати з тим, як та дівчина робила, ну, у неї прям дуже багато таких етапів було, яких я просто не зрозуміла. Поки що так вийшло. Я фарбувала туш'ю від L'Oreal Panorama, а тепер хочу спробувати ще оцією від Maybelline. Зробити, може, більш пухкіші їх. І в мене камера розряджається. Круто.
Жесть. Для губ я буду використовувати олівець, просто ним все обведу, мабуть, бо вони повинні бути максимально матові. Да, тому доведеться все робити олівчиком. Бо я не пам'ятаю, чи в мене є якась взагалі е, матова помада. Але як же ж нам їх тепер привести до вміняємого стану, а? Мабуть, візьму трошки світленький олівчик. Як я рада, що мені не треба робити цей макіяж кожен день. Алілуя! Бо я б не витримала, чесно кажучи. Але мені дуже подобається, як виглядає на камері. Прям виглядає дійсно дуже ефектно, дуже гарно і прям реально круто. Але робити це кожен день я б точно не витримала. Мяу. Будь ласка, хочу вас попросити подивитися мої минулі відео, поставити лайк, підписатися, прокоментувати. Буду дуже вдячна. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, та-та-та-та. Ви все самі знаєте, що треба зробити. Буду вам дуже вдячна за все, що ви зробите. Поняли, да?